В цей святвечір в першу чергу хочу привітати наших захисників. Ви легендарні воїни. Вами пишаємось не тільки ми. Ви диво і надія для всього світу. Своєю мужністю, незламністю, жертовною любов'ю ви здивували весь світ. Але ви ж і дарували цьому світу надію на перемогу над цією скверною і нечистю, яка прийшла до нас з Російської Федерації під назвою «Руський мир». Всім вам, друзі, бажаю Божого благословення і міцного здоров'я. Вітаючи і духовенство всіх християнських конфесій, православних, греко-католиків, римо-католиків, наших братів у Христі, протестантів, всіх, хто прославляють ім'я Сина Божого, бажаю вам надзвичайної, нескінчанної і великої радості в прославленні пришестя у світ Сина Божого і Господа нашого Ісуса Христа. Будьмо милосердними. Можливо, у нас і не вистачить на 12 страв. Не засмучуємось. Бог каже, дай мені серце твоє, хай воно буде наповнене любов'ю до ближнього. Бог каже, не хочу жертви, хочу милостині. Бог каже, будьте милосердними, як і Отець ваш Небесний милосердний. Дбайте про наших захисників. Ворог не зупиниться, доки герої нашої сучасності, ці легендарні хлопці і дівчата в одностроях, наші українські воїни, його не зупинять. Дбаємо про них. Дбаємо про тих, що втік, кому вдалося втекти від наглої лютої смерті і з півночі, і з півдня, і з сходу. Ми кажемо, на них тимчасово переселені, ті, хто приїхали в наше надніпрянське місто. Дбаємо про тих, хто втратив синів і дочок у цій війні, хто втратив чоловіків і жінок, хто втратив батьків і матерів. От оце буде найкращою жертвою і найкращим різдвяним подарунком. Наше милосердя. Разом з тим, радійте, колядуйте, насичуйтесь святковими стравами. Святкуйте у ці дні, друзі, бо дарував нам їх Господь. Христос народжується! Славімо Його!